Нині церков вспоминає великомученика Феодора Тірона. Так Федор Тірон, воїн у городі Аласії, благословенний воїн, смілий воїн, послушний воїн, смілий воїн. Но на тот час язичницька, усі мавуть бути язичниками, ідолопоклонниками, і божкамся различним кланяти. Серед тих божків і була фігура імператора Рима, римський. І вдруг появилися християни в Римській імперії, які сказали: ми імператора поважаємо, налоги платимо, державні закони поважаємо, виконуємо, а от кланятися йому і його чиновникам, як богам, не будемо. Злосним, злочинним правителям не треба ніяких громадян, патріотів, воїнів. Если ти Божий чоловік, в тюрму. Если ти ходиш до канонічної церкви, ворог. А если ти язичник, в'єдно з усіма безбожниками, свій. А воїн Федор сказав: нет, я воїн. Якщо ворог нападе на нашу державу, я буду захищати нашу країну і наш народ. А кланятися римському імператорові да вашим фігуркам не буду. І от його предупредили раз. А потім, коли виділи, що він твердий проповідник і держиться віри православної канонічної, то є законної благодатної, що ж зробив сей світ? Обвинили його, що він подпалив храм язичеський. Ведь цей світ ніколи не може указати нам, християнам, конкретного, за що би хотіли нас судити. Оскільки не є за що судити наших християн, так от язичники придумали на Федора Тірона, подпалив храм. І тут провладні журналісти і розносчики інформації повіли, чули сте, Фьодор запалив храм. І що властям робити тоді? Так лиш судити Фьодора. Священники призивають до миру, благословення, до єднання. Вдруг небажаних священників треба судити. І тоді пущають чутку, закликає до війни, до ворожнечі релігійної. І провладні журналісти що роблять? Вопреки своїй совісті, судити його. І вся країна наповнена закликів судити. Точно так, як при древніх і в совєтське время, коли глядали то кулаків, то середняків, то ворогів, то агентів, а потім судили людей ні за що.
Дивлячись на подвиг Фьодора Тірона, і ми нині скажемо: святий Фьодоре Тіроне, моли Бога, що й ми сьогодні не боялися, коли нас будуть говорити, які приліпляти нам якісь злочини. Наоборот, ми нині видимо, як язичники палять наші храми, руйнують наші храми, нападають на наші храми і збивають наших людей. І це не можеш говорити голосно, бо іначе, іначе ти йдеш у суд. Але за що? Ти розпалюєш релігійну ворожнечу. Ну я не розпалюю релігійну ворожнечу, а не має значення. Приказ прийшов. Фьодор Тірон сьогодні для нас приклад. Не боятися, а принципово піти на то, щоб за віру Христову пострадати. Так Фьодора Тірона спалили. Нині каже апостол Іоанн Богослов у своєму першому посланні, друга глава: возлюблені, пишу вам не нову заповідь, заповідь древня, котру мали ми од начала. Заповідь є слово, котре ви чули, що істина во Христі. І уже хто повірив во Христа Ісуса, уже увидів світло великое, і тот, хто любить Бога, той починає любити і братів, но й ворогів. Всі, хто нападають на наші храми, всі, хто у, в інтернеті пише, що правильно їх б'ють, то всі закончені язичники і безбожники, як би ся не сердили, тому що закон державний дозволяє нам, православним, оцінювати з нашої точки зору нападаючих не лише як безбожники, а ще й сатаністи, котрі в своїй агресії, а в ролики показують, що втратили давно Христа. Хто любить свого брата, тот пребуває в світі, а хто не любить, тот уже давно во тьмі і даже не знає, каже Іоанн Богослов, куди йде, що робить, що говорить. То, що ми видимо, проти нас говорять, як будто би люди втратили орієнтацію логіки, нелогічно, грубо, а на ходу любий чиновник починає придумовувати, які ж злочини за людьми. Ми то в Закарпаттю маємо опит більший, ніж вся Україна, бо коли сто років назад Мараморош-Сігетський процес показав, що Австро-Мадярщина, котра ся рахувала нека така остання Римська імперія, хранительниця католичества, вона, коли вчула, що русини Карпатської Руси хочуть вертатися в православ'я, із котрого імперія їх вирвала живцем і загнала в унію, то загнати в унію можна, а вийти з неї вже злочин. І почали наших людей судити. Но тим самим імперія показала, що вона далека від християнської. Яку б віру вона не захищала, вона била простих наших людей, коли до церкви ходили, Богу ся молили, у гуньках простеньких, у петиках, а їх обзивали шпійонами. Один до один і нині маємо в Закарпатті, коли хотіли б нас так назвати. І тільки так оберігає своє, поважає й другое, ми діти Божі, закликаючи до мира, до єднання, до любві, до братської любві, про то предупреждав апостол Іоанн. Ну а в вічності віримо, саме діти любві, діти, котрі люблять своїх братів, готові простити многоє раді мира. І туй діти Божі у вічності, наслідники Царства Божого. Амінь.